Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. У минулих відео ми почали розглядати дерева. Вже розглянули основні види бінарних дерев. Також різні види балансувань цих дерев: червоно-чорне і АВЛ дерево. Посилання на попереднє відео в спливашці і також будуть в описі. Всі попередні алгоритми були про бінарні дерева. А в цьому відео ми подивимось на абсолютно інше дерево, а саме дерево, яке має більше одного листа або гілки у ноди. Це дерева Б типу. Давайте розглянемо концептуально, як працюють ці дерева. У бінарних дерев завжди було дві гілки. Зараз на екрані приклад, який ми розглядали дерева раніше. Тобто кожен вузол мав один ключ. У нашого випадку це число 5. І цей вузол має дві гілки 4 і 6. А тепер цей світ перевертається, і одна нода може мати n ключів і n плюс 1 гілок. На екрані у нас вузол, у якого 4 ключа, 5 гілок, 10, 15, 21 і 25 ключі. Воу-воу, мабуть, ви зараз думаєте, навіщо нам це? Як з цим працювати? У таких дерев є ряд переваг. По-перше, вони займають менше пам'яті, ніж звичайні бінарні дерева. Тому нам не треба зберігати велику кількість вказівників в пам'яті. Тут вона на порядок менша. Також ці дерева поєднують в собі переваги масивів і дерев. Бо нода в собі зберігає дані масивом. Ключі зберігаються завжди звичайним, завжди відсортованим масивом. А ми пам'ятаємо, що масиви мають найшвидшу адресацію. Дані у бінарному дереві можуть бути довільно розкидані в пам'яті. Час доступу до них буде не константним і залежати від багатьох факторів, таких як розмір кешу, швидкість пам'яті, де саме лежать дані. Виходить, що у бінарному дереві час доступу до гілки неконстантний і може займати досить багато часу. А тепер знов поглянемо на дерева Б типу. Тут всередині ноди завжди відсортований масив. Він може бути досить великим. Виходить, що час пошуку у нас скорочується з 3-4 звертань до випадкових ячеїк пам'яті, які ми не можемо контролювати, до максимуму одного звертання. Час отримання даних в масиві константно. Треба зазначити, що максимум одного звертання – це мова тільки про наш випадок. Повернемося до будови наших нод. Розглянемо, як вона влаштована всередині. Так, і що ми тут маємо? Це дуже схоже, як раніше, для бінарного дерева, але тепер всього більше. Ключі, ну це самі значення. Довжина дорівнює n, а дітей на один більше, бо у нас є n лівих дітей і ще одна права.
Повернемося до першого прикладу. І давайте порахуємо. Ключами будуть 10, 15, 21, 25, а лівими дітьми будуть 4, 13, 20 і 22, а правим нащадком буде 27. Думаю, тут все логічно. Також у нас на все це діє правило, що ліва нода менше правої. І додалось нове правило. Лівий ключ завжди менше правого. Сподіваюсь, тут все зрозуміло і нема питань. От ми і розглянули концептуальне дерево з багатьма нащадками. А тепер перейдемо до суті правил будови дерева Б типу. Ці дерева завжди збалансовані. А ми ж пам'ятаємо, що незбалансовані дерева нікому не потрібні. Тільки у збалансованих дерев час вставки, видалення і пошуку дорівнює логарифм n. Так, а тепер перейдемо до самих правил. Їх досить багато, але ми розглянемо на практиці всі їх. Перше правило. Всі листи завжди на одному рівні. Б-дерева визначаються терміном мінімальний ступінь T. Зазвичай T залежить від розміру блока диска. Це робиться для максимально оптимізованого кешування даних. Також вузол, крім кореня, повинен містити принаймні t-1 ключів. Корінь може містити мінімум один ключ. Всі вузли, включно з коренем, можуть містити щонайменше t помножене на 2 мінус 1 ключів. Кількість дітей вузла дорівнює кількості ключів у ньому плюс 1. Усі ключі вузла сортуються в порядку зростання. Дочірній елемент між двома ключами K1 і K2 містить усі ключі в діапазоні від K1 до K2. Дерево росте та зменшується від кореня, на відміну від бінарного дерева. Бінарні дерева пошуку ростуть униз і також зменшуються вниз. Ставлення вузла в Б-дерево відбувається лише в листовому вузлі. Це тільки основні правила, а ще є правила видалення. Так, це досить складне дерево, але оптимізоване, швидке і досить популярне. Перейдемо до прикладів вставки числа в дерево. На відміну від червоно-чорного і АВЛ дерева, тут нам треба буде вставити набагато більше чисел, щоб ми побачили, як воно працює. Давайте поговоримо ще про розмір блоку. В реальних структурах розмір блоку визначається розміром логічного диску. Це робиться для того, щоб переписувати одразу весь блок даних в пам'яті. У нашому випадку t буде дорівнювати 2. Якщо t дорівнює 2, то мінімальна кількість ключів в ноді у нас буде 1, а максимальна буде 3. Якщо t дорівнювати буде 3, то мінімальна кількість 2, а максимальна 5, ну і так далі. Але у нас все ж таки буде t дорівнювати 2.
Якщо t дорівнює 2, мінімальна кількість ключів в ноді у нас буде одиниці, а максимальна буде 3. Якщо t буде дорівнювати 3, як приклад, то мінімальна кількість буде 2, а максимальна 5, ну і так далі. Але у нас все ж таки буде t дорівнювати 2. Числа, які я буду додавати до дерева, підбирав так, щоб найбільшу кількість складних випадків розглянути. Спочатку додамо число 10. Ну тут по класиці перше число – це корінь. Далі буде додано 12. 12 більше за 10. Значить, намагаємось додати в наш корінь, який є листом. Бо крім кореня нічого більше нема. 12 буде додано до ноди з числом 10, як другий ключ. У нашій ноді вже два ключа, а максимальна кількість 3. Тобто нам нічого робити не треба. Йдемо далі. Додам число 15. Воно так само більше 10 і 12. І піде до тої ж ноди. Розмір ноди вже буде 3 ключа. Спробуємо тепер додати 6. Тут вже цікавіше. Кількість ключів вже буде 4. Це недопустимо. Буде розділення на 3 окремих ноди. А як саме це робити? Поглянемо на неї. Нам треба розділити навпіл. Ключ з індексом, який є посередині, стане коренем, а ліві ключі підуть вже в ліву ноду, а праві вправо. Тобто коренем тепер є число 12. Ліва нода число 10, а права 15. І після того, як додам ще число 6, маємо таке дерево. Сподіваюсь, вам цікаво. Реально, цей алгоритм досить унікальний і відрізняється від усього, що ми робили до цього. Так, йдемо далі. І додамо 8. Ми пам'ятаємо правило, що нові ключі можуть бути додані тільки до листів. 8 менше за 12. Значить, буде додано до лівого листа. В лівому листі вже є 6 і 10. 8 більше за 6 і менше за 10. Значить, маємо ноду з ключами 6, 8 і 10. А ми рухаємось далі і спробуємо додати ще 2. Так само 2 менше за 12. Тому буде додано до лівого вузла. Але тут проблема. Кількість ключів у неї вже 3. Тобто треба знов розділити. А як же тепер бути? Тут все досить просто. Знов нам треба знайти ключ, який посередині. Це число 8. Воно піде вгору до кореня.
Ви спитаєте, чого, а у нас є правило. А все просто. Дерево Б типу росте вгору. Ось так воно у нас виросло. А куди ж зникає число 10? Воно буде тепер між 8 і 12. Тобто у нас тепер три листа. Перший лист, який в собі містить 2 і 6, другий лист, в якому 10, і третій лист, в якому 15. Можливо, ви зараз думаєте, щось якось складно це все. Але насправді ні. Нам треба виконати мінімальну кількість операцій і додати одну ноду. Тому алгоритм досить простий. Додам один до дерева, тут же по накатаній стежці. Все дуже просто. Додам до найлівішого листа, бо 1 менше за 8, значить ліва гілка. В самій ноді 1 буде ліворуч, бо 1 менше 2. Ну логічно. Отримаємо таке дерево. Ну, з додаванням в ліву ноду все просто. А тепер спробуємо щось нове. Додати число 13. 13 більше за 8 і 12. Значить, ця нода йде до правої гілки. 13 менше за 15, значить, у правій ноді буде ключі 13 і 15. Йдемо далі. Наступним буде число 4. 4 менше за 8. Значить, знову ліва гілка. Ми вже мали таку ситуацію. Лівий вузол вже заповнений. Додати ще один ключ не вийде. Треба розділяти його. Посередині у нас 2. Значить, двійка йде в батьківський вузол. 1 організує свій вузол, а шестірка свій. Ну і знов вузол 4 буде доданий до ноди 6, бо 4 більше за 2 і менше за 8. Ну досить вже мучити ліву ноду. Давайте в центральний щось додамо.
Вузол.
Наприклад, число 5. Воно більше за 2 і менше за 8. Значить, йде у другу гілку. Маємо таке дерево. А тепер давайте щось дуже цікаве зробимо. Мабуть, ви вже зрозуміли, що саме я хочу зробити. Я хочу додати число в проміжок між 2 і 8. Наприклад, число 7. Ми маємо переповнення в вузлі з ключами 4, 5 і 6. Треба ділити. 5 хоче піти вгору, але і там переповнення. Тобто нам треба ділити ще й корінь. Ну то погнали. 8 піде вгору. Стане коренем. 2 і 12 розділяться на дві окремі ноди. Маємо таке проміжковий вигляд. Далі треба поділити вузол 4, 5 і 6. Ну тут все досить просто. 5 йде до 2, 4 ліва гілка, 6 права гілка. Тепер додамо 7. 7 менше 8 і більше за 5. Значить, воно буде правою гілкою в лівій ноді кореня. Ну і 7 більше за 6, значить, буде додано праворуч.
От ми і побачили, як наше дерево виросло з висоти 1 до 3. Також прошу зауважити, на відміну від попередніх алгоритмів, тут ми ростемо вгору. Тобто ми маємо завжди всі листи у всіх нодах. І всі листи на одній висоті, і вона найнижча. Тобто, якщо ми з нашого дерева приберемо 4, то це буде неправильне дерево. А як правильно видаляти, ми розглянемо трішки згодом. Давайте тепер подивимося, як здійснювати пошук у цьому дереві. Ну, загальна концепція тут дуже схожа. Всі числа збільшуються з ліва направо. Якщо ми в нашому дереві будемо шукати 3, то перевіряємо, чи 3 більше за корень 8. Ні. Значить, йдемо ліворуч. Чи 3 більше за 2? Так. Значить, перевіряємо з наступним ключем. Чи 3 більше за 5? Ні. Значить, треба шукати у правій гілці. Йдемо до 4. Перевіряємо, чи 3 більше за 4? Ні. Намагаємося йти до лівої гілки, а її нема. Значить, число 3 не знайдено. Ну, якось так. З приводу обходу дерева у нас все також три типи обходу. Інфіксний обхід, префіксний обхід і постфіксний обхід. Якщо не розумієте, про що я, то біжіть переглядати відео, де я пояснюю всі ці три обходи. Посилання внизу. Різниця тільки в тому, що ми послідовно повинні заглянути до всіх гілок. Раніше у нас було тільки дві гілки, а зараз їх n. От і все. Перейдемо до видалення нод з дерева. Це вже набагато більш цікаво. Тут все не так просто і нам потрібно додаткові підказки, як це робити. Правила такі самі, як і для вставки, якщо що. Ми маємо два основних випадки, коли число в листовому вузлі і коли число у внутрішньому. Перший випадок. Ключ знаходиться у листовому вузлі. Просто видаляємо ключ із вузла. Якщо після видалення у вузлі залишається менше, ніж t-1 ключів, виконуємо злиття або заповнення. Другий випадок. Ключ знаходиться у внутрішньому вузлі. Виконуємо один із
Двох випадків.
Знаходимо найбільший ключ у лівому піддереві. Заміняємо ним ключ, що видаляється, і рекурсивно видаляємо його. Або другий випадок. Знаходимо найменший ключ у правому піддереві, заміняємо ним ключ, що видаляється, і рекурсивно видаляємо його.
Ми будемо використовувати найбільший вузол у лівому піддереві.
Це не принципово, просто умова. Ну тепер давайте спробуємо видалити наш перший ключ з дерева. Почнемо з чогось простого, наприклад, число 15. Воно знаходиться в листі, і в цьому листі більше, ніж t-1 ключів. T у нас дорівнює 2.
Тобто ми можемо спокійно видалити 15 з листа і все. Ось і все, видалили. А ну давайте тепер спробуємо видалити корінь, а саме число 8. Як ми вже умовились, що на заміну шукаємо найбільше число у лівій гілці, а це буде число 7. Тепер по аналогії з бінарним деревом. Видаляємо 7 в листі і вставляємо замість 8. Ну, досить просто. А тепер давайте спробуємо видалити 12. Тут буде набагато більш цікаво. По-перше, як ми вже казали, шукаємо у лівій гілці найбільше число. А воно там одне, і це число 10. 10 переміщуємо замість 12. Але так не можна залишати, бо дерево не має одного з листів. Треба об'єднувати ноди. А як саме це робити? Якщо у гілці не вистачає нод, то йдемо до кореня. А корень у нас один. Беремо його і отримуємо таке дерево. Отримали якусь діч. Нам не вистачає кореня тепер. Оце так набалансувало. Але не проблема. А тепер ми бачимо, що на другому рівні у нас всього три ключа. Двоє ноди, тобто тепер їх можна об'єднати в одну ноду. І ми отримаємо таке дерево. Краса ж! Ну і як ще один варіант. Спробувати видалити якийсь з листів. Хай це буде число 4. Якщо ми видаляємо її, то лист зникає. А так не можна. На заміну йому беремо ключ з батьківського вузла. І це буде число 2. Бо ми умовили, що дивимося ліворуч завжди. Тепер ключ 1 і 2 об'єднуються і роблять разом нову ноду. Маємо таке дерево. Мені здається, що ми вже розглянули всі варіанти видалення. Давайте ще для закріплення спробуємо видалити 7. Але це буде дуже просто. Давайте я почекаю, а ви в коментарях напишете, яке дерево вийде. Ну що ж, якщо ми видаляємо ключ 7, то дивимося на його лівий нащадок. Там число 6. Тобто 6 замість 7. Маємо знов нестачу одного листа. 5 повинно йти вниз і об'єднатись з 1 і 2. Ну, якось так воно працює. Сподіваюся, я відповів на більшість питань. Давайте тепер розглянемо переваги і недоліки. Переваги дерев B-типу. Вони мають гарну часову складність логарифм від n для основних операцій, таких як вставка, видалення та пошук, що робить їх придатними для великих наборів даних і програмування реального часу. Також вони самобалансуючі. Високий паралелізм і висока пропускна здатність, ефективне використання сховища. А до недоліків дерев B-типу відносять: вони базуються на дискових структурах даних і можуть мати високе використання диску. Не найкраще для всіх випадків.
Повільніші в порівнянні з іншими структурами даних. Якщо ми порівнюємо звичайні бінарні дерева і ці, то, грубо кажучи, якщо у нас небагато ключів, то використовуємо тільки бінарне дерево. Якщо у нас великі дані, то треба використовувати дерева B-типу. А де ж вони використовуються? Ну, мабуть, логічна відповідь, де є великі дані, тобто великі бази даних. Приклад використання – індексація даних. B-дерева широко застосовуються для побудови індексів у реляційних базах даних. Наприклад, індекси типу B-дерева в MySQL, PostgreSQL та інших. Організації ієрархії файлів. Файлові системи використовують B-дерева для організації дискових сховищ. Наприклад, ext4 на Linux застосовують B-дерева для організації директорій і підрозділів блоків. Графічні бази даних. B-дерева використовуються для організації та пошуку даних у тривимірних просторах, наприклад, у рендері на ігрових рушіях. В мережах, а саме в роутерах, організація маршрутів і пошуку у таблиці маршрутизації. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу, підписуйся на канал, далі буде дуже багато цікавого. Також підписуйся на інші соціальні мережі і не забувай заглянути на інші відоси. Всім па-па! Дякую за увагу!